Сучасні військові дії дуже складні, і якщо ти хочеш залишитися в умовах фронту і передової живим, то треба виконувати певні правила. Серед військових тактичних наук дуже важливою є наука маскування. Маскування – це не просто про збереження позиції, це не про збереження техніки, це в першу чергу про збереження життя. Як бойовий медик контрдиверсійного підрозділу, перше, чому я починаю навчати тих, хто тільки приходить до нас, це я питаю, що головне, що ви маєте зробити в умовах бойових дій. І доволі часто чую відповідь: ми маємо виконати бойове завдання. Так, але відповідь неправильна. Ви маєте вижити. І серед цих наук тактична медицина і наука маскування дуже-дуже важливі. Тому бажаю всім, щоб ми приділяли належну увагу правильним військовим дисциплінам. Чим краще ми окопуємося, чим краще ми маскуємося, тим більше шансів у нас бути ефективними і зберегти своє життя, а значить принести перемогу українському народові. Цього всім і бажаю.